Вітаю! Пропоную подивитись розпаковку з магазину Агромаркет. Сьогодні ми отримали ось таку юкку нитчату. Дуже великий корінь, дуже пишний кущ квітки, рослина висока, дуже добре, якісно запакована, плівку, скотч, дуже надійно. Також ірга ольхолиста, ось такий пагонець, також дуже якісно запаковано. Коренева система велика, добре запакована. Ось ми можемо бачити, ґрунт зволожений. Рослина утримувалась в гарних сприятливих умовах. Також береза зелена класична, найневибагливіший сорт. Запакована, знову ж таки, дуже якісно, зволожений ґрунт, велика коренева система, досить високий саджанець, дорослий, уже має багато зеленого листя, листя соковите, не сухе, якісний саджанець. Також у нас є квітка бегонія червона. Ось така цікава цибулинка, на якій вже видно прокинулись два корінці, або три навіть. Пакетик перфорований, рослина в достатній кількості ґрунту. Так, також ось який чудовий саджанець. Це жимолость, точно. Ось такі блакитні сині ягідки.
Ні. Да.
Жимолость. Рослиночка. Ось такий маленький кущик. Зелене листя, дуже багато маленьких нових листочків. Вона саме росте. Кущик із трьох гілочок. Дуже гарний. Так, і ще голубіка, чорниця.
Чорниця.
Дуже гарний кущик, густенький, багато гілочок, багато вже листочків буде розпускатись. Дуже гарний стаканчик. Грунту багато, якісний, зволожений.
І останнє гібіскус сирійський бузковий, ніжність. Такий самий за розміром стакан. Ось такий пагін. І ще не прокинувся, але планує. Вже будуть незабаром маленькі почечки. Також в посилці, як завжди, є накладна з усією інформацією. Коробка якісно упакована. Вона гарна, фірмова, зручна. Всім рекомендую магазин Агромаркет. Звертайтесь, будете задоволені.